Вітаю, колеги. Проводимо брифінг на тему «Служба у Львівському прикордонному загоні. Новий формат рекрутингу від прикордонників». Спікер сьогодні Сергій Степанов, підполковник, начальник відділу комплектування 7-го прикордонного Карпатського загону. І перед тим, як ми розпочнемо, нагадаю, що прикордонник – це престижна професія, і закликаю долучатися до прикордонників 7-го прикордонного Карпатського загону, адже важливо встигнути потрапити до найкращих. Будь ласка, пане Сергію, вам слово.
Дякую. Доброго дня, шановні присутні. Я представляю відділ комплектування. Головною функцією нашого підрозділу є комплектування наших структурних підрозділів, які дислокуються у Львівській області. То є відділи прикордонної служби, які виконують завдання на державному кордоні, в пунктах пропуску та так званому зеленому кордоні, моніторинг державного кордону, охорона та затримання незаконних мігрантів, порушників державного кордону або тих осіб, які хотіли порушити. Ми маємо певну інформацію і затримуємо цих громадян України, які намагаються перетнути державний кордон поза пунктом пропуску. Наш офіс відділу комплектування знаходиться за адресою місто Львів, Личаківська, 74. Ми чекаємо кожного бажаючого, який хоче долучитися до нас, до лав Державної прикордонної служби, а конкретно до Львівського прикордонного загону. Перший етап нашого спілкування то є бажання кандидата проходити військову службу. Кандидат приходить до нас, ми спілкуємось, і вже під час першої співбесіди ми бачимо, де можемо використати ті вміння, знання та навички, які кандидат здобув в цивільному житті, і запропонуємо ту або іншу посаду відповідно до його освіти. Наступний етап – працюємо з особистими даними, які надав кандидат, і визначаємо, чи є застереження щодо призову на військову службу до лав Державної прикордонної служби. І третій етап є військова лікарська комісія. В нашому шпиталі, який також неподалік від нашого офісу знаходиться, пропонуємо пройти військово-лікарську комісію, де буде визначено стан здоров'я для проходження військової служби за контрактом.
Скажіть, будь ласка, Зазвичай з якими освітами чи яка категорія осіб, з якими професіями вже цивільними приходять до вас потенційні кандидати?
До нас звертаються кандидати як з мінімальною освітою, то базова середня освіта, то 9 класів, але таких посад, то солдатські посади дуже мало. Більшість звертається з професійно-технічною освітою та після закінчення школи, то повна загальна середня освіта. Але в нас є можливість проходити військову службу за контрактом і навчатись на заочній формі навчання в будь-якому вищому навчальному закладі нашої держави і отримувати повну вищу або базову вищу освіту. Це можливо під час проходження військової служби за контрактом. Якщо людина прийшла вже з вищою освітою, то ми дивимося, яка освіта, і запропонуємо вже сержантські посади. Якщо є спрямованість і вища освіта, і є вільна вакантна посада офіцерського складу, то розглядаємо і призначення і на офіцерські посади.
Скажіть, будь ласка, я знаю, що лише у прикордонниках є ексклюзивна, якщо можна так сказати, пропозиція щодо служби на контракт, по контракту, власне. Розкажіть, будь ласка.
Ми пропонуємо військову службу за контрактом від 1 до 3 років, це сержантський склад, і якщо то офіцер, то до 5 років. А також ми гарантуємо, що перші півроку кандидата, вже військовослужбовець, знаходиться в тому підрозділі, де він підписав перший свій контракт. За перший контракт трьохрічного терміну отримує грошову винагороду в розмірі місячного грошового забезпечення і також повний соціальний пакет відповідно до чинного законодавства. Нагадаю про них, то є гарантована відпустка 30 діб протягом року, безкоштовне харчування, медичне обслуговування, обмундирування, проживання при наявності. Якщо немає казарменого житлового фонду, на всіх не вистачає, то є компенсація за піднайом житла, а також кар'єрне зростання під час проходження військової служби. Також можливість вступу до нашого вищого навчального закладу з містом дислокації Хмельницький для отримання базової вищої освіти, то бакалавр, протягом 4 років і отримання першого військового офіцерського звання лейтенант.
Скажіть, будь ласка, я знаю, що потрібні кінологи, інструктори, фельдшери і так далі, зв'язківці. Чи може людина прийти до вас абсолютно з іншою професією або взагалі ще без освіти, але він йому є 18 чи 19, чи, скажімо, 20 років, він бажає проходити службу за контрактом. Чи є можливість таку категорію людей з бажанням навчити тому, скажімо, прикордонному ремеслу, яке він забажає?
Так, дійсно, в нас дуже багато бажаючих були, поки були вільні посади, але то є плинність кадрів, вони звільняються, посади з'являються вільними, інспектор прикордонної служби – кінолог. Якщо є бажання у кандидата проходити службу на такій посаді, ми направляємо в профільний підрозділ до начальника кінологічної служби, який спілкується і бачить, чим спроможний кандидат виконувати ті обов'язки, і запропонуємо ту вільну посаду, проходить етапи відбору, підписує контракт і направляється в кінологічний навчальний центр для отримання тої підготовки, тої освіти, щоб в подальшому виконувати ті обов'язки. Велика кількість з тих кандидатів, які бажали проходити службу кінологом, вони вже мали якийсь досвід або приходили з власною собакою. Потім в подальшому вона була прийнята на службу також разом з ним і виконує обов'язки під час охорони державного кордону в складі зміни прикордонних нарядів.
Знаєте, коли говоримо про таку загальну більше інформацію, завжди цікаво послухати історії реальних людей. І ми неодноразово вже долучали до наших брифінгів і цивільних осіб, які розповідали свою мотивацію, чому вони вирішили вступити на службу за контрактом до Держприкордонслужби, зокрема в 7-му прикордонному Карпатському загоні. Можливо, перерахуєте декілька варіантів, прикладів з останніх зарахувань людей. Я знаю, були і багатодітні чоловіки, які, в принципі, і могли і не долучатися до війська, до армії, але вони це зробили. Знаю, нещодавно жінка-перекладач також і лікар. Розкажіть, будь ласка, от, можливо, ці люди якось в спілкуванні з вами розповідають про свою мотивацію, про те, чому вони вирішили долучитися саме до прикордонників і саме зараз в такий, на жаль, тяжкий час для країни.
Війна вже триває майже 10 років, і у кожного є певний етап в житті, коли то приходить осознання або той етап, що прийшов час. Багато кандидатів, які висловлюють, що треба вже закінчувати ту війну, і я хочу вкласти якомога більше весь цей процес, всі знання, які вміє в цивільному житті, хоче долучитися до лав прикордонників, де може бути корисним і запропоновує ту освіту, той досвід, який він використовує в цивільному житті. Зараз він буде допомагати під час проходження служби і виконувати ті завдання, які будуть на нього покладені. Так, і сьогодні ми приймаємо на військову службу жінку, яка буде виконувати завдання на посаді інспектор прикордонної служби перекладач. Ми зараз активно працюємо з категорією перекладачів для проведення міжнародних зустрічей в пунктах пропуску міжнародного призначення. А також чоловіки, які теж мали можливість не долучатись до війська, мати відсрочку, не зволікаючи на те, прибувають до нас, спілкуючись з нами, ми запропонуємо ту або іншу посаду від кухаря до фінансиста, фінансово-економічний відділ. Тобто є великий спектр посад, ми запропонуємо, і люди погоджуються, кандидати мають бажання проходити. Якщо так по кількості більше 50 осіб звернулося вже в цьому місяці, є певне таке зростання щодо бажаючих проходити в наших рядах службу. Тому, якщо є бажання, не зволікайте, приходьте, поки є вакантні посади.
Друзі, ну а я дякую за увагу. Чи будуть запитання? Якщо запитань не буде, ми будемо завершувати. Нагадаю, що Держприкордонслужба цінує та поважає кожного прикордонника, піклується про особовий склад, удосконалює систему соціального забезпечення та є соціально відповідальною установою. Дякую за увагу і до нових зустрічей.
Дякую.